Мирного неба всім! Хочу зробити ключові моменти для України. В принципі, вже почала дивитися. Це зодіакальні. Зараз я вам поясню. Давайте так. <laughs> Всім привіт, хто зі мною. Хотіла зробити, знаєте як, сісти подивитися. Коли витягнула і побачила стрільця, це даний момент, в принципі, який ми проходимо, я вирішила все-таки зробити, ну, все-таки зробити відео, <laughs> скажімо так, і для вас. Запитання моє було, в принципі, таким. Ключові моменти для України від сьогодні по зодіакальним, от, по зодіакальному року. Що вийшло? Це стрілець, це рак і лев. Бачите, рак і лев, щось має бути ще. Зараз ми зараз відкриємо. Я ще не починала, от тільки виклала зодіакальні місяці. Тут у нас скорпіончик ще, напевно, в скорпіончику і... А, ну, скорпіончик – це, в принципі, питання переродження, питання трансформації, питання того, що щось закінчується і взагалі міняється по-другому. А, доволі скла... непростий знак. Стрілець теж, в принципі, доволі цікава інформація. Я думаю, зараз піде тут для нас. Давайте будемо дивитись, що, що в цих, що в цих місяцях ключового для України. Такий же я задумала зробити розклад і для вас конкретно, ну, на іншому каналі. Всі мої канали в описі під відео. Будемо робити, звісно, будемо робити. Все. А, так, що, що, що ключового в цьому зодіакальному місяці? Вирішальна, а, вирішальна, вирішальна позиція укладення договору. А, можливо, це буде зв'язано з землею або з питанням. Цікаво.
Ну, дивно, тут немає навіть, бачите, якби військового напрямку, ще якогось такого зброї. Е, тут, в принципі, якась ситуація, ну, можливо, оце, що, знаєте, е, хакнули базу нерухомості, тому що вона тут може, може продивлятися. Е, питання землі, питання нерухомості, е, певна залежність, закриття цього моменту, але воно на емоційній, ну, якби основі. Справа в тому, чому воно ключове. Ну, і в принципі, в принципі, я можу, я можу здогадуватись, чому воно ключове. Закриття, закриття на майбутнє документів, до прикладу, вже з білою картою. І з питання з питанням залежності по кошторису може бути, або ж, ну от, тому що тут були моменти силові, силового при, і знову ж, за гроші або за документи. От. Слухайте, цей місяць, власне, знаменується ще раз те, що показують, що це ключова оця історія з документацією власності на нерухомість. Власності на нерухомість, тому що тут є питання влас... залежності по документам або по грошовим вкладенням, або кому, кому належить е, та чи інша земля або нерухомість. Це закрита інформація. А що воно несе для України тоді? Це ж шестірка кубків. Ну, добре, те, що буде відновлено, це однозначно маг. А в принципі, іде ж, іде ж розруха, іде прив'язка, трійка кубків.
О, іде тільки емоційне навантаження. Дивіться, якщо для України, воно йде емоційним навантаженням. А якщо... А для чого це було роблено? Гроші. Все одно гроші. Дев'ятка пентаклей, гроші. А, на двійку жезлів нові перспективи або нові можливості, на вісьмірку нові вкладення, або нова дорога, нова дорога по грошам або по землі, або нові реєстри по нов... Е, як вам сказати, новий власник по-новому пише, або якось так. Я надіюсь, ви зрозуміли, я більше це питання, ну, змісту, реально, змісту його зараз, змісту його зараз дивитися, дивитися нема. Вибір без вибору чи що? Секунду. Вибір без вибору. Вибір без вибору. Карти перевертаються. Вибір без вибору. А, або, дивіться, або документів, яких нема, або землі, яких нема, якої нема, або грошей, які нема, або щось інше під, а, під підписами цими. Щось тут зовсім, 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 зовсім зв'язано з грошами, з документами і так далі. Ну, це ситуація ключова. Ну, показують її ключовою при всьому. Це ж треба. Для України це позиція жертви, це позиція зради, однозначно, для самої України. Але вона, як для народу, вона йде е, по емоційному плану. Е, тобто там показано, що буде повернення, е, ну, якби на круги своя для е, людей. Е, тут е, дуже великі або позиції, або корпорації, або ще щось таке. Ну, по імператору це, це надто. Надто серйозні справи, надто серйозні справи пішло, пішло по обнуленню і пішло по тузу жезлів. Хтось собі так задумав. Хтось собі так задумав. Дуже весело.
Так, ця колода навіть поки що. Давайте тут подивимося. Я думала, що тут щось буде. Ой, так хотілося би. А ну, все-таки раз я взяла, може ще ключове щось тут покажуть. Що ще може бути ключовим, крім, крім цього? Що ще може бути в цьому місяці ключовим? Тут такий кабанчик, знаєте, на другому фоні. Що ще може бути ключовим? Скоріше всього, я от дивлюся, таке враження, що це могло бути ключовим, але воно, ну це ж для України, я питаю, але воно, в принципі, могло бути. Але, так як я розумію, воно було перекрите або, ну, не відбулося. Це, мов, це міг бути захід або щось, щось не, е, немає інформації про щось. Е, тому що воно на... Це міг бути захід е, збройних, точніше, війська ворога для як устрашення на певну територію, на певну територію, Це може бути ще якась або від зблизька, добре, з якоїсь держави, або на якусь державу, отак. Але воно напряму зв'язано з Україною. Ну, якщо так брати, то з Білорусі, до прикладу, на Україну, або з України якась, біля України також якась як тригерна ситуація, але вона була зупинена. Але це зв'язано вже, ну, якби чуть-чуть більше, ніж, ніж Україна. Щось тут така якась позиція виглядає, що воно було перекрите, або ми про це просто не знаємо. Не афішувалося, не давалося в загальне. В загальні. Так. Що буде ключовим в зодіакальному місяці рак? Що буде ключовим для України, для України в зодіакальному місяці рак? Щось з водою зв'язано. Вода, вогонь. Нічого собі ключове. Вода, вогонь. Вода, вогонь, земля. Дуже агресивна енергія, дуже агресивна. При тому, що ситуація для України йде як відсторонено, тобто від цієї агресивної енергії Україна, це буде ключовим, Україна знаходиться якби в стороні.
Це може бути, що туди посилають, до прикладу, якісь люди, які їдуть працювати, або допомагати, або як миротворці. Боже, тут, тут миротворці кудись. Таке враження, що я вже взагалі зараз розказую про якесь взагалі інше існування на, на, оцю, на оцей зодіакальний місяць. Але воно ключовим падає також для України. Я все одно королева мечів. Справа в тому, що ключовим те, що Україна вже буде в зовсім іншому статусі по питанню війни, в зовсім іншому. Україна виходить вже як в статусі миротворця. Не знаю, як хочете, так і розумійте. Я сама на даний момент можу... Чому не показали? Я думала, може, якийсь зодіакальний покажуть про зупинення, переноску, ще щось. Власне, як показують, так показують. О, сама здивована. Так. Зодіакальний лев. Не попускає мене отут, я все сюди, все сюди задивляюся і прям, прям розумію, що навіть попри, попри те, що реально відбулося, скоріше всього, люди потім тільки, потім, потім зрозуміють. А звідки той кабанчик ноги має? От якось так. І що це дійсно дуже сильно ключова подія, от е, якщо брати от цей стрілець, по суті, ми зараз в, перех... в перехідному е, стані, але Добре, заходимо, що в, ле, в, що в позиції Лева. Ой. Що ключового в, в зодіакальному місяці Лева для України? Що ключового? Стабільність. Е, стабільність, нові ідеї, нові можливості, відкриття. Е, людина, в принципі, людина на слоні, людина при силі, радість є якась, радість, договірна позиція хороша, тут є що святкувати, закриття якихось, закриття якихось позицій. Миролюбива, миролюбива, дев'ятки, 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 при тому буде якась ситуація. З одного боку наповнення, з другого боку якесь закриття або блок можливості. Ага, по десятці. Нічого собі. А... Тут, скоріше всього, будуть якісь не те що підсумки, а буде закрита якась історія або з правлячими структурами, або з питаннями грошової, грошової одиниці, або владні структури, ще щось таке, якби винесене на загал з одного боку, а з другого боку, з другого боку таке враження, що тут щось відкриється. Можуть знайти гроші або зв'язки. Можуть знайти гроші або зв'язки якісь, або відкриють двері по якихось зв'язках, які дадуть можливість, які можливість дадуть щось закрити. Це все фінансово йде. Це все йде фінансово або ну, щось, щось таке доволі, доволі, доволі сильне. Справитись з тим. Доволі сильне. Блін, клад знайдуть чи що? Ну, це так, я кажу, клад знайдуть. Тут можуть, знаєте, е, може, хто знайде, не можу сказати, але справа в тому, що комусь буде, можливо, і владним, а може і не одному в структурах непереливки, тому що буде ситуація для України, що Е, якимось чином будуть відкриті або певні зв'язки, або офшори, ну, я не знаю, або, або рух якийсь, або, блін, поїзд знайдуть, або автобуси знайдуть, начинені е, <laughs> золотими злитками, або ще щось. Ну, от, щось таке. Воно буде викрите, воно буде вскрите. Саме цікаве, що показують відновлення, відновлення по цьому, я б казала, відновлення, ключове – це Україна миротворець, і ключове – це відновлення фізичної спроможності або повернення землі, або навіть тут більше навіть не стільки про землю, скільки або рух коштів, або якісь документи, де кошти, або де реально скарб заритий, ну, якщо, якщо так, ну, і це ключовим. Чи може це бути зв'язано от з цією позицією, до прикладу, тому що якщо брати е, питання землі, нерухомості і куди, е, куди пішли документи, це теж ж цікаво, правда? І чому пішли, і що це було? І хто власник тої чи інакшої? Так. Ну, тут е, також підтверджується знов пентаклева масть іде, і знов тут питання е, зняття, закриття жертви і викриття обману, викриття обману по грошам, е, вихід з тупікової позиції е, якоїсь, ну, от, прийняття рішення, тобто висвітлення якихось е, таких. Тут будуть якісь дуже-дуже-дуже сильні е, ці скандальні викриття, дуже сильні скандальні викриття, але я розумію, скандал скандалом, те, що поворотне, те, що поворотне, воно буде повертатися. Те, що поворотне, ключове, це не просто скандальне буде, а буде повертатися, буде повертатися назад. Ну, тобто, ну, на своє місце, як, як можна сказати. Там, де має бути. Ну, якось так, про землю зараз. Про землю, про документи, про гроші. Ну, і те, що ключове я побачила, це питання Ну, а чого я, в принципі, дивуюся? Ну, миротворці. Українці миротворці. От якось так. Добре, дякую вам і мирного неба!